Францію сколихнули новини з Великої Британії. Фінансові ринки можуть зачинити двері для Парижа, адже саме він може становити найбільшу загрозу для процвітання і навіть існування єврозони. Про це йдеться у статті «Бомба в самому серці Європи», що вийшла в британському The Economist. Франсуа Олланд, на думку британських журналістів, не встигне навести лад у бюджеті з нинішніми темпами. Мовляв, його реформи аж ніяк не є достатньо амбітними. Париж лютує. Чесно кажучи, я шокована. Я б точно не хотіла бачити свою країну такою. Водночас я певною мірою поділяю цю думку, адже мене дуже непокоїть нинішня економічна ситуація. І я не розумію, яким чином останні реформи можуть витягти нас із неї. Хоча я й сама не знаю, як це можна зробити. Цього року друга економіка єврозони зросте на дві десяті відсотка, безробіття перевищить десять відсотків. І найцікавіше, державний борг сягне дев'яносто відсотків В В П країни. Про це йдеться у прогнозі Єврокомісії. The Economist пояснює, нічого поганого видання не мало на увазі, ба більше, мета статті – заохотити країну до змін. Адже якщо лишити все як є, на думку британських журналістів, інвестори втратять довіру до Франції і її облігацій, які нині розлітаються як гарячі пиріжки.
Matin, il n'y a pas beaucoup de monde, donc euh, <laughs>